Доброго дня! Вітання усім глядачам. Сьогодні розбираємо важливі аспекти військової служби, а саме відпустки, ротацію та демобілізацію, чим регулюється і в які строки та якою тривалістю будуть надаватися. Отож, питання відпусток врегульовано у нас законом про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їхніх сімей. Відповідно до статті десятої з позначкою один, а саме частини вісімнадцятої та дев'ятнадцятої цієї статті, визначено, що під час дії особливого періоду, коли введено воєнний стан та оголошено мобілізацію, визначена тривалість відпустки для військовослужбовців – це одна дванадцята від загального терміну обов'язкових відпусток, які визначені частиною першої цієї статті, статті десятої з позначкою один. Що це означає? Це означає, що якщо військовослужбовець мобілізований і проходить військову службу за загальним правилом, тривалість його відпустки становить тридцять календарних днів. У період дії воєнного стану він має право лише на одну дванадцяту від цих тридцяти днів, тобто в даному випадку це може бути чотири дні. Якщо, наприклад, строк його військової служби, він є військовослужбовцем, який служить, наприклад, за контрактом, більше ніж десять років, то його тривалість відпустки може збільшуватися від тридцяти п'яти аж до п'ятдесяти п'яти календарних днів. Тому від цієї максимальної кількості ми також будемо вираховувати одну дванадцяту. Крім того, якщо строк вашої відпустки, залежно з такого розрахунку, буде припадати більше ніж десять днів, то в даному випадку вам більше ніж на десять днів її надати не зможуть. Однак до цих днів не входить тривалість того часу, яку ви добираєтеся додому і повертаєтеся у військову частину. Однак слід враховувати, що на дорогу в один кінець вам не можуть надавати розрахунок більше, ніж два дні. Тому в даному випадку, якщо максимальна тривалість вашої відпустки буде становити десять днів, то загалом чотирнадцять, але не більше. Два дні на дорогу додому і два дні на дорогу на повернення до військової частини. Також необхідно звернути увагу на те, що період відпусток під час дії воєнного стану та під час мобілізації надається не відповідно до графіку, який затверджується до першого грудня кожного року, а надається за рішенням командування військової частини з урахуванням того стану і тієї бойової підготовки, яка необхідна безпосередньо під час надання цієї відпустки. Тому в даному випадку тривалість законодавством визначена, і ви можете її подивитися, а от з приводу строків надання цієї відпустки, можливості е, піти у неї буде визначатися виключно командуванням військової частини. Для того, аби цю відпустку отримати, ви обов'язково маєте написати у письмовому вигляді рапорт та його зареєструвати. У відпустку можуть направляти або за сімейними обставинами, або іншими поважними причинами, які будуть визнаватися такими виключно рішенням вашого командування.
Що стосується відпусток, думаю, розібрали. Якщо ми говоримо про ротацію військовослужбовців, то у законодавстві ви такого поняття не знайдете. Під ротацією розуміється переміщення військовослужбовця із території або лінії ведення активних бойових дій у інші лінії або тил військової частини для забезпечення її господарської діяльності. Отож, відповідно до положення проходження військової служби у Збройних силах України, це поширюється і на Державну прикордонну службу, оскільки положення такі дублюються. Військовослужбовець має право один раз на сорок п'ять днів здійснювати переміщення його безпосередньої локації на е, передовій. Однак необхідно сказати про те, що е, згідно з безпосередньо наказами, бойовими завданнями конкретної військової частини, а також їхніми підрозділами, командуванню військової частини дозволяється збільшувати цей строк на строк, який необхідний для виконання бойового завдання. Тому в даному випадку для здійснення переміщення вас або ротації, як ми кажемо у народі, з першої лінії або нульової лінії ведення активних бойових дій переміститися на інші лінії або до військової частини, ви обов'язково маєте написати рапорт, зареєструвавши його у вашого командування. І за результатами цього рапорту, враховуючи бойову обстановку місця вашої локації, буде прийнято рішення або перемістити вас, або залишити на тих позиціях, де ви перебуваєте, до виконання бойового завдання. І тепер, мабуть, найболючіше і найактуальніше питання з приводу демобілізації. Сьогодні ми не можемо встановити конкретні строки, коли буде оголошено демобілізацію. Чому? Тому що в даному випадку мобілізація – це є не тільки призов військовозобов'язаних на військову службу, а це є переведення підприємств, установ, організацій на виконання мобілізаційних планів і завдань під час ведення активних бойових дій на території України. Тому в даному випадку, якщо ми говоримо про демобілізацію, то указ президента України має стосуватися безпосередньо припинення всіх цих процесів, не тільки мобілізації конкретно військовозобов'язаних, але і переведення роботи органів місцевого самоврядування, органів державної влади, підприємств, установ, організації на звичайний режим роботи. Законодавством строків оголошення демобілізації не визначено. І е, в даному випадку ми будемо чекати рішення головнокомандувача Генерального штабу Збройних сил України для того, аби вони підтвердили можливість оголосити демобілізацію по всій Україні. Тому поки що ми чекаємо і слідкуємо за тією ситуацією, яка відбувається на фронті і на лінії фронту. І е, будемо сподіватися, що указ президента України про демобілізацію буде свідчити е, і буде підтверджувати безпосередньо нашу якнайшвидшу перемогу. Дякую за увагу. До нових зустрічей.